Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! Також в студії традиційно працює перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Козаки краще тренуються, коли роблять це разом. Олександр Усик продовжує готуватися до суботнього бою проти британця Деніела Дюбуа. До тренувального табору нашого чемпіона приєдналися потужні українці. Боєць ем ем а Ярослав Амосов та непереможний боксер Даніель Лапін. Така підтримка точно піде на користь Усику. Розпочалася реєстрація на змагання «Сила духу Поділля». Подія відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого серпня у Хмельницькому. До участі запрошують військовослужбовців, ветеранів та їхні родини з усіх регіонів України. Учасники змагатимуться у стрільбі, веслуванні, легкій атлетиці, тенісі, волейболі сидячи, пауерліфтингу та інших дисциплінах. Реєстрація триватиме до тринадцятого серпня. Федерація дзюдо України та Асоціація ветеранів Сил спеціальних операцій Зе Ес У презентували проєкт з адаптивного дзюдо та підписали меморандум про співпрацю. Планують створити зали дзюдо для ветеранів у кожній області України, а також вже у вересні провести перший всеукраїнський турнір з дзюдо, де зможе взяти участь кожен ветеран. Олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих не зупиняється. Вдень Ярослава додає відео з запальним танцем у TikTok, а ввечері здобуває чергове золото на етапі континентального туру в стрибках у висоту. Так вчора Магучих розділила золоту медаль з американкою Кетрін Гафнагель, подолавши планку один метр дев'яносто чотири сантиметри. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Стартувала реєстрація на відкриті обласні змагання «Сила духу Поділля». Спортивна подія відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого серпня у Хмельницькому. До участі запрошують військовослужбовців, ветеранів та їхні родини, а також членів сімей загиблих героїв з усіх регіонів України. Учасники змагатимуться у стрільбі, веслуванні, легкій атлетиці, тенісі, волейболі сидячи, пауерліфтингу та інших дисциплінах. Реєстрація триватиме до тринадцятого серпня.
У Західному реабілітаційно-спортивному центрі ен ка ес у триває робота з ветеранами. У програмі взяли участь десятеро захисників із втратою зору та комплексними порушеннями. Так проходять їхні заняття з плавання. Кожен впевнено долає власну дистанцію. Приїхали ветерани з різних куточків України. Кожен – це живе свідчення віри та бажання жити наповну, зазначають у центрі. Роман Береговий з Запоріжжя став воїном в дев'ятнадцять і ветераном в двадцять три, коли отримав поранення і пройшов реабілітацію. Нині хлопець знову звикає до цивільного життя, займається настільним тенісом і вже навіть встиг вибороти друге місце на іграх ветеранів у Полтаві, які відбулися минулими вихідними.
До війни брав, вирішив сам піти не служивши, що мені до мене там підходить комісаріат, главний каже, я опинився на війні. двадцять п'ятого я поїхав в перший ж воєнкомат і вирішив сам піти на війну, не служивши, тому що ну, мені до мене там підходить комісаріат, главний, каже: мальчик, що ти тут робиш? Я, я кажу, ну, буду теж іти воювати, як і всі. На Запорізькому напрямку я отримав поранення одинадцятого вересня. Ураган касетка нас накрила. Мені попало в коліно, в бідро, в спину. Мені предложили безкоштовно замінити колінний суглоб.
У Чернігівському навчально-реабілітаційному центрі діти з інвалідністю можуть отримати якісну освіту. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, діти з різними порушеннями органів зору тут мають змогу навчатися і отримувати корекційно-розвиткові послуги. Є навіть учні на цілодобовому перебуванні. До центру облаштовані під'їзні шляхи та пандуси біля вхідних дверей у будівлю навчального корпусу. Спеціально обладнана туалетна кімната. Є світлофор зі звуковим сигналом та тактильною навігацією, контрастне маркування. Біля кожного кабінету встановлені таблички, які забезпечують тактильне і візуальне сприйняття. Безперешкодно потрапити на другий поверх маломобільні діти можуть за допомогою сходового гусеничного підйомника. Нині тут навчаються дев'яносто два учні. Більшість половини з них мають інвалідність. Федерація дзюдо України та Асоціація ветеранів Сил спеціальних операцій Збройних сил України підписали та презентували зрештою проєкт з адаптивного дзюдо і меморандум про співпрацю. У кожній області України планують створити простір для ветеранів, де вони зможуть займатися дзюдо. Щоб полегшити процес навчання, зі спортсменами-ветеранами працюватимуть кваліфіковані тренери та психологи. На перші результати довго чекати не доведеться. Вже у вересні відбудеться перший всеукраїнський турнір з дзюдо, де кожен ветеран зможе спробувати свої сили на татамі.
Інклюзивна платформа Good Bread сьогодні відкриє виставку під назвою «Цікаво, чию ж кістку я знайшов». Роботи, які увійшли до експозиції, створили дорослі митці з розладами психіки та нейровідмінністю.
Частину експонатів, які будуть представлені на нашій виставці, митці створили разом з художниками.
Назва виставки – це цитата з одного з оповідань Петра Славинського, де персонажі перестрибують з однієї реальності в іншу, набуваючи нових форм і сенсів.
Це лінолеум. Ліногравюра – це вид друкованої графіки.
Митці створювали роботи, в яких поєднували міф, особисту історію, абстракцію і емоцію, сформувавши власний світ вигаданих істот.
Зображення ми отримуємо через відбиток. Спочатку нам потрібно створити малюнок, далі перевести його на лінолеум і вирізати. Це багато складних процесів, над якими наші митці документальної працювали вперше.
Працювали вони з ліногравюрою, кульковою ручкою, акрилом, папером, склом, кольором і звуком. Триватиме виставка до двадцять шостого вересня.
Частину експонатів, які будуть представлені на
Олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих не лише вище за всіх у світі стрибає, але й створює тренди соцмереж своїми танцювальними талантами. На сторінці легкоатлетки у TikTok з'явилося нове відео з запальним танцем. Вдень Ярослава додає відео з танком, а ввечері здобуває чергове золото на етапі континентального туру у стрибках в висоту. Так вчора Магучих розділила золоту медаль з американкою Кетрін Гафнагель, подолавши планку у один метр дев'яносто чотири сантиметри. Чекаємо на новий контент і, звісно, перемоги від української рекордсменки світу у стрибках в висоту. Тож наразі це всі новини, друзі. Дякуємо за увагу, за те, що ви з нами. Не втомлюйтесь і надалі ще більше підтримувати сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо «Перемагай!»